Друзі, всім привіт! Сьогодні маю слово підбадьорення. Вірю, що воно буде для когось своєчасним, буде благословінням і прославить ім'я Господа. Є бажання сьогодні поговорити про молитву згоди. Молитва згоди – це потужний інструмент в арсеналі нашої зброї в протистоянні з дияволом. В Євангелії від Матвія в 18 розділі, 19-20 вірші написано, що де двоє зібрані в ім'я Ісуса Христа, там Господь посеред такого зібрання людей. І далі сказано, чого б не попросили двоє в згоді в ім'я Ісуса Христа у Отця, то буде їм. Ось. Це обітниця, яка має серйозну аргументацію, має гарант такої обітниці, скажу по-іншому, сам Отець, Творець неба і землі. І якщо ми з вами сьогодні почуємо це слово своїм серцем, а не розумом, то нам лише потрібно для вирішення потреби людину, яка може з нами погодитись у вірі. Скажу вам, що таких людей вистачає нині, адже слово віри, слово Боже, воно проповідується і воно має відгук, воно має основу в Писанні і воно має добрі плоди, результати. Саме це слово випрацьовує в наших серцях віру і спричиняє багато чудес, адже Бог є Богом чудес, і Він в великій мірі виявляє ці чудеса як реакцію на віру людей, на віру в Його Слово. І ось це слово, яке я сьогодні вам тільки що процитував, воно має в собі силу змінити обставини, в яких ви знаходитесь. Вам потрібно знайти людину, яка вірить так, як ви вірите, згодитись в цій вірі і прославити Христа в тандемі з цією людиною. Це може бути одна людина, може бути дві, три людини, які вірять так само, як і ви, і готові просити Отця Небесного, адже в вашому проханні є біблійне підґрунтя, є розуміння того, що це прохання відповідає волі Божій, і воно станеться. Зцілювати людину може тільки Господь, але ми своєю вірою можемо сприяти цьому надприродньому процесу, погодитись, вірити в те, що зцілення проявиться. Адже зцілення – це воля Божа, тому нам потрібно з свого боку зробити все, що сприятиме волі Божій. Тобто згодитись, вірити в те, що Господь зцілює цю людину. Його бажання вже є, нам лише потрібно бажання ще хоча б одного, або нас, або ту людину, яка буде поряд з нами. Якщо ви не знайдете нікого, згодьтеся з обітницею Слова Божого, з самим Господом. І скажіть: я згоджуюся, Господи, з тобою вірити. І я вірю, що ти даєш мені зцілення, що ти даєш мені керівництво, що ти даєш мені своєчасну допомогу. І це сприятиме добрим результатам, це стане причиною вияву Божої сили. Ця відповідь прославить Отця і покаже дієвість цієї обітниці, яка записана в Євангелії від Матвія, 18 розділі, 19-20 віршах. І знаєте що? Молитва згоди – це Хороша сімейна молитва, адже є чоловік і дружина, які вірять в Бога, є на постійній основі платформа. Ви щодня вдвох, ви щодня в своєму сімейному житті можете бачити добрі результати цієї молитви згоди. Я хочу вас мотивувати. Не ігноруйте цю потужну зброю, не відступайте від того кращого Божого плану. Якщо ви бачите, що вашої віри не вистачає для того, щоб з відвагою просити у Господа про допомогу, про напрямок в житті, знайдіть когось, хто може так само вірити, як ви. Того, хто готовий з вами зв'язатися в духовному світі і просити. Ви знаєте, що люди, які розуміють силу ходатайственої або силу молитви згоди і силу ходатайственої молитви, як взаємозв'язок, то це люди, які, згоджуючись вірити, можуть приводити до спасіння дуже багатьох людей. Звичайно, ми не можемо у цьому процесі зв'язати волю інших людей, ось, але ми можемо сприяти тому, щоб людина прийшла до правильного вибору, до того, щоб вона прийняла правильне рішення, тобто рішення на користь Бога. Я пам'ятаю історію, яка відбулася на початку мого служіння Господу, як пастора, як служителя. Ми увірували, були дуже гарячими. Група людей, які займалися різного роду неправильними, так м'яко кажу, справами в житті. Але в відповідний період часу Господь торкнувся наших сердець, і ми покаялися. І ось ми отримали відкриття про молитву згоди. Ми почали згоджуватись, вірити в те, що наші друзі почнуть приходити до покаяння. Ми молилися на основі Слова Божого, на основі Євангелія від Матвія, 18 розділу, 20 віршу, що буде нам по нашій вірі, буде нам відповідь від Отця, і наші друзі будуть приходити до покаяння. І ми так згодились перед одним зібранням, що наші двоє друзів, які були, ну, скажімо так, м'яко кажучи, не кращими кандидатами, щоб жити святе та угодне Богу життя. Вони були фактично навпаки, досить, досить прогресивними грішниками. Але ми згодилися вірити в те, що Господь їх приведе в правильне положення серця, і вони зможуть прийняти вістку спасіння і навернутися до Бога. Ми згодилися з декількома братами та сестрами вірити, що вони приходять до покаяння. Ми запросили їх на зібрання. І що ви думаєте? Коли був заклик до покаяння, вони перші вибігли і покаялися. І зараз вони до сих пір служать Богу вже більше 20 років. Ну, скажімо так, хтось служить як служитель, хтось просто увірував, але суть в тому, що наша молитва дала добрий плід і ще більше допомогла нам впевнитись в тому, що молитва згоди, вона має в собі силу. Я сьогодні мотивую вас, знайдіть людину, яка готова вірити з вами в те, що може прославити Бога, і в те, на що є В Слові Божому основа. І буде вам по вашій вірі. Отець дасть вам побачити чудо. Божого благословення. І знаєте, що молитва згоди, вона працює.